Хто тобі восьмерки ставить на роботі? Самвел ставить на... А працюєш ти в даний момент, охороняєш тут, да? Яка це стаття?
А до нього яка може бути? До нього ніякої.
Не до нього, ну оформляють, закривають робочі, платять зарплату в комунальне господарство, а людина ось тут знаходиться.
Поросятка.
Так справа в тому, що він тут працює, скільки ти тут років вже працюєш? 4 роки він вже практично день у день. Ну, буває в те там виходні, що тебе туди кидають, якщо там завал.
Що він не винен, що він скаже?
Ні, то понятно, що він не винний, ну,
Приказ є, та і все.
винний. Та й що, нам треба писати заяву від громадської організації по цьому питанню?
Ну, да. Що за заяву? Будемо розглядати.
Що зараз Роман розкаже, як те ім'я по батькові, да? Хорошо, все, не бійся, все буде нормально.